Значить, дивіться, ідуть ділити ресурси, придбати майно і землю. Я дуже хочу всіх розчарувати. Майна нема. Ті невеликі залишки, що були, значить, я дуже вдало продав. І якщо я продавав, до речі, і аварійний, допустим, санстанція за півтори тисячі доларів, да? Метр. Метр. Аварійний будинок. Балог би це зруйнував і купив би землю по п'ятдесят гривень, і все. То сьогодні це в гривнах неможливо продати. Повірте мені. Я дуже вважаю, що вдало продав окремі об'єкти. У нас є закладений під банковський гарант готель «Корона». Я хочу під це отримати дванадцять котелень, тому що, щоб завершити повну автономізацію і вийти в перше місто європейсь-, європейського типу, але я вже маю підтримку від, е, і Віктора Федоровича, і від, е, уряду в особі Азарова і Клюєва, що нам, мо-, можливо, допоможуть державним бюджетом, щоб, значить, в дві тисячі одинадцятому році повністю ліквідувати центральне котельне радянського періоду і всю бюджетну сферу перевести на автономки і житло. Якщо нам допоможуть двадцятьма мільйонами гривнами, це в одинадцятому році буде перше місце, яке буде жити за законами Женеви, Мілана і таке інше. В енергозберігаючому розумінні, вимірі. І сто відсотків буде закрито вікон. Значить, <clears throat> по землям. На жаль чи на щастя, я взяв дев'яностий рік, е, облік. Це не черга, тому що юридично поняття черги нема. Воно існує тільки в моральному вимірі. Це облік. дев'яносто перший, дев'яносто другий, частину дев'яносто третього. Далі моя була пропозиція, е, який в чому був зиск. Безумовно, був зиск. Я ж ввів поняття двадцять п'ять гривень, але не за метр, тому що це антиконституційно. Тому що до десяти сотих це конституційна площ-, площа. Я ввів в еквіваленті за квадратний метр на інфраструктуру, власне, з якої дуже багато вдалося зробити, в тому числі на сотню мільйонів вікон, котелен, е, проспекту, парку. От і ще робимо першу чергу проспекту Лігоцького, це ми поговоримо, тому що це до Дня міста, ще ми прийдемо. І люди кинулися, безумовно, це люди на дев'яносто-дев'яносто п'ять відсотків, які є малозабезпеченими. І тоді вони це зразу, і ще не отримуючи рішення, але вже маючи моє добро і політичне рішення більшості у міській раді, я говорю, давайте дамо.
І боротьба ж була з Балог. Вони ж не хотіли це е, поле оце не спахане, да? Не оброблене, Бородінський сад, на Загорського не віддавати. Це ж там було гектарів триста, ну двісті п'ятдесят ми віддали. Потім коло кордону, це Запорізька, потім внутрі до Сафії, і от, власне, навколо е, озер, Чорних озер на Фізкультурній, і практично завершили кар'єром е, на об'їзній дорозі. І землі більше нема. Вона існує, ну, чи практично вже на вторинному ринку. Ці люди кинулися продавати. Два роки тому вони отримали за це десять-п'ятнадцять тисяч доларів. Зараз ці ж півтори тисячі людей, це ж велика ж маса. Продає ці ж ділянки по, вже по три, чотири, п'ять тисяч. Я хотів би просто їх заспокоїти. Через рік буквально ці ділянки, оскільки землі нема, будуть коштувати двадцять-двадцять п'ять тисяч. Через п'ять років, п'ять років ці ділянки неможливо буде купити навіть за п'ятдесят тисяч. Тому що первинний ринок, який треба було давно завершити і в усій державі, по приватизації, якщо вже пішли, завершити. По землі треба завершити. І вже будувати державу, а не йти до влади, до влади займатися біржовими питаннями. Майно, корона і там, де управління, значить, лісного господарства, вже ви знаєте, що ми це заклали, щоб отримати кредит на фірму, яка якраз дороблює на три мільйони цей проект, перший етап Лігоцького. І все. Тому, <laughs> якщо хтось іде щось ще ділити, я їх хочу дуже розчарувати.